Переходимо до наступного прийому, це принцип противаги. Перший підпункт – це компенсувати вагу об'єкта з'єднанням з іншими об'єктами, що володіють підйомною силою. І другий підпункт – це компенсувати вагу об'єкта взаємодії із середовищем за рахунок аеро- або гідродинамічних та інших сил. Ну і приклад, який наведено на слайді, це поплавок, який є саме тим об'єктом, який володіє підйомною силою, у порівнянні із гачком, який занурений у воду. Думаю, що цю систему всі знають, додаткових пояснень не потрібно. Отже, давайте спробуємо знайти приклади, де застосовується саме принцип противаги. Василіса?
Мені здається, м- має підійти е, принцип е, великих повітряних куль, коли за допомогою гарячого повітря піднімається вверх е, корзина з людьми, з з грузом якимось.
А, так, а давайте спробуємо знайти попередню систему до цієї. Ну, тобто в нас система, яка приносить у повітрі важкі об'єкти, яким є корзина. Так, давайте спробуємо знайти, яка там попередня система, щоб остаточно зрозуміти, чи підходить цей принцип. Дивимося на функцію.
Ну, можна за допомогою чогось е, крану чи чогось такого підняти е, корзину вгору. М.
Так, так, якщо так, то так, підходить. А, Сергій?
Е, Перша система — це буй, а морський. Е, Ну, це дуже схоже на поплавок.
Угу.
І ще одна система — це, е, скажімо так, одні з піонерів ле- літальних апаратів — це цепеліни, ну, дирижаблі.
Так, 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 підходить. Підходить, добре. Дарина?
А, Власне, у підйомному, підйомному краї, крані для того, щоб а, важіль не переважував, екран не упав, а, з іншої сторони від важеля там є маленький виступ, і там дуже велика вага туди покладена для того, щоб він, ну, держав рівновагу.
Так, саме противага, так. Тобто, дивіться, тут застосовується друга частина прийому, компенсується вага, яка піднімається за рахунок іншого об'єкту.
І використовується сила гравітації. Так? А, Софія?
Ну, власне, ліфт. Якщо раніше використовувались перші прототипи були, як, ну, вони там намотувались, як механічний рух, як, ну, як в колодці, то зараз там за рахунок того, що опускається, ну, і певний вантаж, так, противага.
Угу. Противага. Так, так, підходить. А, Дарина?
Це скоріше питання, чи буде а, таким рішенням використання рухомого блоку замість нерухомого. Це не є взаємодія середовища, це не є взає- з'єднання з іншими об'єктами, але по суті вага зменшується, ну, в стільки раз, скільки збільшується а, довжина.
А, тут так, підходить, тому що тут використовуються сили, які починають, ну, вступають в силу за рахунок збільшення довжини. Тобто ми використовуємо певні фізичні сили, які компенсують вагу об'єкту.
Зрозуміло, дякую.
Давайте спробуємо знайти приклад саме із застосуванням аеро- або гідродинамічних сил.
А принцип підйому а, підводної лодки з дна а, це, ну, буде? Ну, і опускання завдяки а, повітрю.
Ну, саме в тій частині, де е, на це впливає так повітря, бо там комплекс, багато е, мір застосовується, але одним з них так є зміна об'єму е, повітря. Василіса?
Принцип той самий, що щойно назвала Дарина, але легше сприйняти. Підводник, в якого жилет-компенсатор його ваги, який або наповнюється повітрям, щоб піднятися, або випускається повітря, щоб опуститися під воду.
А, так, так, підходить. Підходить. Ще є приклади?
А от, ну, от мені цікаво, е, гідропідсилювач руля в плані, воно вважається, що ми якусь противагу там використовуємо, щоб нам було, по суті, легше керувати машиною. М, Воно ніби не зовсім там, е, ну, е, як це, ну, воно не зовсім компенсує вагу, але, в принципі, е, хоча, ну, от мені просто цікаво, як це працює.
А, воно, воно компенсує, воно компенсує певну, ну, характеристику взаємодії. Так, частково підходить, але тут є ще й додатково інший принцип, ми трохи згодом до нього перейдемо. А, так, от саме якщо розглядати механіку цього процесу, це буде інший принцип, а от загальна тенденція, так, це принцип противаги.
Тобто особливість цього прийому в тому, що в нас використовуються певні фізичні сили для того, щоб компенсувати вагу об'єкта або спростити переміщення об'єкта. Тобто не завжди об'єкт, який ми будемо ну, змінювати за допомогою цього принципу, буде підніматися. Об'єкт може переміщуватися і в одній площині, об'єкт може, ну, навпаки, не підніматися, а опускатися, але тут йде мова про переміщення об'єкта за допомогою не якоїсь механічної енергії, а за рахунок фізичних сил, якими володіють, ну, суміжні системи чи суміжні об'єкти, чи елементи системи.
А,
Так, Сергій.
а можна, можна припустити таку систему, наприклад, уявимо собі е, звичайний гідравлічний домкрат, де є в нас два поршня і між ними, власне, рідина по трубці. Якщо ми викинемо один з поршнів, який буде в нас штовхати, і зробимо нашу трубку дуже високою, але тонкою, це е, буде виштовхувати від е, кількості, збільшення кількості води буде штовхати наш другий поршень.
Угу. Так, це застосування гідродинамічних сил. Так, підходить.
І не тільки гідродинамічних, е, штовхає, е, штовхатимеш його атмосферний тиск.
Так, атмосферний тиск, так. Підходить. Розібралися. Добре, тоді переходимо до наступного прийому. Він є протилежним до попереднього. Це прийом номер дев'ять, принцип попереднього навантаження. Перший підпункт – це заздалегідь надати об'єкту зусилля протилежне неприпустимим або небажаним робочим зусиллям. Тобто робочим зусиллям – це зусилля, які виникають під час функціонування системи. І другий підпункт, якщо за умовами завдання необхідно здійснити якусь дію чи якимось чином змінити властивості чи якості елементів системи, треба заздалегідь зробити антидію. Ну і приклади, які наведені на слайді. Перший приклад – це застосування додаткової ваги при тренуванні. Тобто в нас є система, ну, наприклад, це м'язова система спортсмена, яка під час виконання дії відчуває навантаження. І от, щоб не перевантажити цю систему, ми тренуємося із додатковою вагою, тобто ми виконуємо антидію. Замість полегшення ми навантажуємо додаткову систему спортсмена для того, щоб при виконанні саме вже вправи в нас наші м'язи зазнавали меншого травм, ну, менших травм і взагалі організм був більш стійким. І другий приклад – це саме з будівництва. Це металеві, металева конструкція, яка буде потім заливатися у бетон. І для того, щоб передбачити деформацію бетону, оці арматури, так, арматурний каркас перед тим розтягується. І таким чином, коли вже ця конструкція стане бетоном, в якій буде металевий каркас, вона буде більш стійка до деформації. Тобто ми перед виконанням певної дії прикладаємо протилежні зусилля до нашої технічної системи. Тут зрозуміло? Якщо зрозуміло, давайте спробуємо знайти приклади. Ще раз, особливість в тому, що ми застосовуємо або протилежні зусилля до тих зусиль, які виникають під час функціонування технічної системи. Або ми робимо щось, ну, застосовуємо якусь протилежну або якість, або властивість системи надаємо протилежну до тієї, яка буде виникати під час функціонування. Василиса?
В мене питання, я думаю, що, скоріше все, це не підійде, але якщо при розробці, наприклад, протезу, в нас е, проходять, ну, тестування, не тестування, е, в нас розраховується, що буде підніматися вага більше, ніж вона буде насправді, ну, можливо, в житті. Або там згинання, зусилля згинання буде більше, ніж реальне. Це підходить під цей варіант чи ні?
Це трохи інший принцип. Дивіться, тут йде мова про тестування, так, і ми оцінюємо функціональність системи за рахунок збільшення навантажень, тобто ми даємо граничні і більше граничних навантажень, щоб саме зрозуміти діапазон. А цей принцип попереднього напруження, він саме про безпосередню дію технічної системи, тобто не загальне тестування систем певного типу, а певної конкретної технічної системи.
Зрозуміло, дякую.
Дарина?
Абсолютно вся метальна зброя, ну, всі арбалети, самостріли, балісти, спочатку їм дають напруження, а потім е, напруження скидається і е, ну, снаряд летить.
Так, так, підходить. Е, ну, взагалі, в, в спорті е, досить просто знайти е, прийоми. Наприклад, ми е, сна- снаряд маємо е, кинути снаряд, і він в нас у процесі польоту буде закручуватися певним чином, і це е, закручування буде, ну, м, нести певний негативний ефект, тобто е, змінювати траєкторію і зменшувати а, точність влучання. То до того снаряду надають протилежне обертання тому обертанню, яке буде під час е, польоту. А, Сергій?
Наприклад, на трубках компресорів, е, саме на шлангі, яка вже видає повітря, е, в місцях згибу ставляться спеціальні пружини, які е, розтягують трубку, не даючи їй перегибатись.
А, так, так, так.
І ще приклад, коли встановлюють е, клапан штучний е, в серці, е, там є, о, ну, перед тим, як його розширяти, там, здається, є корсет, такий спеціальний конструкція, що не дає йому скластися.
Угу. А, це, е, це дія, яка буде виконуватися постійно під час виконання. А тут йдеться мова про те, що ми щось до того зробили
Мгм. А, зрозумів. А, попередньо, попередньо.
попередньо, так. Дарина?
Ну, це скоріше питання, а дитячі іграшки-пищалки, які надавлюєш, з них повітря виходить, а потім, коли е, набирається повітря, вона пищить. Ну, або навпаки, набирається повітря, вона мовчить, а потім на неї надавлюєш, вона пищить.
Ну, е, я зрозуміла, так, але я не можу сказати точно, чи відноситься. Я подумаю, не можу зараз сказати.
Добре.
Давайте інший приклад.
Здається, перед тим, як е, щось зварюють, особливо це конструкції квадратні або прямокутні, спочатку ставлять е, розпорки діаметральні, щоб конструкцію не вело.
Ну, а потім вже їх знімають.
Тобто їх фіксують спочатку в одній площині, розтягують в одну сторону, так, протилежну тій, яка буде.
Так, ді- діаметральними розпорками розпирають саму модель і потім уже зварюють, бо під час зварювання метал веде, і потім конструкція вже не буде, е, ну, там не зберігається кут дев'яносто градусів.
Угу. Так, так, підходить.
Або є другий, е, не розпорки, а спеціальний магніт під дев'яносто градусів ставиться на конструкцію, зварюється, а потім знімається. Цей магніт утримує в одному положенні.
Так. Завдяки тому, що надає протилежний е, напрям тому, який, е, в якому будуть рухатися е, елементи, що зварюються.
Так, так.
Так, оце підходить.
Да.
Дарина?
Та я е, трошки заплуталася, просто крутився такий приклад в голові, як е, закалка і е, отпуск сталі. Коли роблять середину, ну, допустим, там меча більш е, гібкий, а наружну сторону вона тверда, тобто вона не згинається, але при цьому вона гарно ріже. Мені здається, це не до цього принципу, але я тепер не можу придумати, до якого.
Це до композиційних матеріалів, до, до іншого прийому. Коли в нас поєднуються два, два елементи чи два матеріали з різними властивостями. Це до того. Андрій?
Дякую.
А якщо, наприклад, парасоля, яку ми для того, щоб її скласти, тобто з- надаємо їй певну, ну, якби енергію, <laughs> як це сказати, в плані ми її е, складаємо, надаючи їй певну енергію, і потім при- зачеплюємо, і потім в певний момент, коли нам потрібно її відкрити, вона відкривається за рахунок того, за рахунок сил пружності, які ми їй надали до того.
Так, так, підходить. Тобто ми спочатку надаємо протилежне зусилля, ми її певним чином згинаємо для того, щоб в нас була накопичена статична енергія для її розкриття, розгинання. Так, підходить. Розібралися з цим принципом. Переходимо до наступного. Це прийом одинадцять, принцип заздалегідь підкладеної подушки. Якщо в попередньому прийомі ми казали про певні <clears throat> зусилля чи певні властивості, протилежні до тих, які виникають під час функціонування технічної системи, то принцип заздалегідь підкладеної подушки – це компенсація відносно невеликої надійності об'єкта заздалегідь підготовленими аварійними засобами. Тобто чимось, що буде компенсувати е, негативні е, зміни, е, негативні якості чи негативні явища, які виникають е, під час е, певного процесу. Це не завжди е, лише про функціонуючу систему, тобто це можуть бути певні дії, які направлені на зберігання системи, на, ну, тобто на зберігання функціональності системи, на зберігання її цілісності, на зберігання її властивостей певних. Тобто це не лише про систему, яка функціонує зараз, а і взагалі про технічну систему. Ну і приклад, який наведено на слайді, це бронежилет, який допомагає захищати тіло людини від пошкоджень. Давайте приклади сюди, будемо розбиратися з особливостями. Андрій?
Ой, я це я не опустив руку, вибачте.
Добре. Наталія?
Подушки безпеки в автомобілі.
Так, най, найпростіше, так, найочевидніше. От дивіться, сам принцип е, наявності подушок безпеки – це принцип заздалегідь підкладеної подушки. А вже е, принцип функціонування е, цих подушок безпеки – це застосування трохи іншого принципу. Тобто наявність їх – це е, принцип заздалегідь підкладеної подушки. Василіса?
Наявність другого парашута у парашутиста.
Так, так, так. Дублювання а, парашуту, так. Сергій?
В гоночних автомобілях є два типи конструкції, знаєте, як захисна клітка в автомобілі є. В деяких воно виконує несучу функцію кузова, а в деяких це просто е, доварка і несучу е, збереження внутрішнього простору машини при аварії.
Так, підходить. Анастасія?
А, Вимикання телефону при низьких або надвисоких температурах.
А, дивіться, це трохи інший приклад, трохи інший прийом. А, ми, теж він буде в нас трохи далі. А, зараз я намагаюся сформулювати так, щоб оця ситуація, вона, ну, саме проявляла принцип заздалегідь підкладеної подушки.
От якщо ми е, беремо, наприклад, е, додаткове джерело, джерело живлення для приладу, е, це, це буде е, цей принцип. А якщо ми виконуємо певні дії для того, щоб не наступив критичний стан, то це трохи інший принцип. Тобто тут ми е, знаємо, що стан відбудеться, так? І ми компенсуємо е, ті в- е, негативні впливи і якості, які відбуваються, коли в нас вже настав критичний стан. А коли ми не допускаємо критичного стану, то це трохи інший принцип. Роз- Зрозуміла відмінність?
Да, зрозуміло.
Єгор?
Ну, в мене, мабуть, схожий приклад, типу е, запобіжники чи автомати в електрощитках. Це, мабуть, те саме, ну, близьке до того, що назвала Настя, оскільки, ну, якби ми знаємо, що може статися, але воно не станеться, типу, обов'язково, що там перенавантаження мережі чи щось таке.
А, От е, у цьому випадку, коли ми ма- е, при вимкненні е, струму маємо аль- алтер- а- альтернативне джерело, оце буде заздалегідь підкладена подушка. Тобто ми, наприклад, вимкнулося світло у лікарнях, є е, генератори, які можуть певний час компенсувати а, відсутнє світло. Оце буде заздалегідь підкладена подушка.
А, ці як е, блоки безперебійного живлення є такі. Ну, вони більше, здається, на комп'ютери чи на там.
Так, оце, оце так, оце підходить. Оце підходить. Софія?
Да, в мене скоріше це як питання, якщо ми використовуємо матеріали з певними властивостями, умовно кажучи, для якогось прибору, а-ля там годинник, використовуємо водонепри-, м, м, водонепроникні матеріали, або якщо, я не знаю, в вікнах, е, ну, не просто скло, як в старих будівлях, да, а стеклопакеті, коли вони розбиваються, вони їх, ну, вибивають. Ну, або от, е, скло в машинах, там, коли намагаються розбити з зовнішньої сторони, воно якби не дає осколкам розлітитися, воно йде як з плівкою, воно б'ється, але не вилітає. Чи це також буде сюди відноситись, чи, чи ні?
От пе- перший приклад, він буде до іншого прийому, а е, оця певна захисна плівка, яка не дозволяє е, осколкам розлітатися, оце буде цей принцип. Тобто в нас е, критичний стан наступив, в нас розбилося е, вікно, але в нас не розлітаються осколки. Оце буде е, приклад цього принципу.
Угу, зрозуміло, дякую.
Дарина?
Ну, у мене зразу була ідея щодо краги, це захист передпліччя від е, тремтіння тятиви після закінчення пострілу, але потім я подумала, що в принципі будь-які накладки на тіло, тобто еластичні накладки від розтягнень або еластичний бинт для того, щоб тримати м'язи, ну, захистити від е, напруження, або навіть гіпс для того, щоб захистити від небажаних рухів.
Знову ми робимо щось, щоб не допустити граничний стан. Це буде інший принцип. Це буде трохи інший принцип. Тут ще раз наг...
А, а якщо перший приклад, тобто у нас все одно, ну, тятива тремтіти буде, але вона буде вдарятись не об руку, а об, ну, крагу.
Так, оце так, так, це буде.
Це буде, так? А все інше ні.
Так.
Зрозуміло.
Василіса?
Я ще хотіла запропонувати приклад охолодження кулером системи, ну, або, або П К, або ноутбука, що при досягненні певної температури у нас включається сильніше або просто включається кулер для охолодження.
Це, це так само система, яка в нас не дозволяє наступати критичному стану. То це буде трохи інший прийом. От коли в нас, дивіться, якщо в нас перегрівається, наприклад, той самий комп'ютер і вимикається, так, то ми можемо втратити ті файли, з якими працювали. То заздалегідь підкладеною подушкою буде система, яка через певний проміжок часу робить резервні копії. І якщо в нас наступає граничний стан, тобто перегрівається і вимикається комп'ютер, в нас певні файли зберігаються. От, оце приклад заздалегідь підкладеної подушки. А система, яка не дозволяє перегріватися, це інший принцип, тому що вона не дозволяє доводити до критичного стану. Дарина?
У мене питання, це не технічна система, якщо людина, яка виходить під сонце, намазується сонцезахисним кремом, це буде так само?
Це коли ви відход, виходите під сонце, а в холодильнику у вас сметана, щоб потім намазатися від опіків. Оце буде.
Зрозуміло, дякую.
Сергій?
Ну, резервна <clears throat> система подачі повітря в шини на військових автомобілях.
Так, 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 це підходить. Тому що коли в нас йде руйнування зовнішньої оболонки, в нас є ще одна компенсаційна система, яка дозволяє, ну, певним чином ще рухатися. Так. Анастасія?
Система резервного збереження файлів.
Так, підходить. Тобто, дивіться, коли ми кажемо про заздалегідь підкладену подушку, ми е, робимо певні, ну, дії, які в нас компенсують е, с- критичний стан, який точно нас, ну, відбудеться. Оце буде заздалегідь підкладена подушка. Добре, розібралися.